Всім привіт! З вами ваш Кирюшка. І ми будемо малювати кріпера. Кріпера. Ну, не того кріпера, якого ми малювали на іншому відео, а веселого. І для цього нам пригодиться зелений олівець, чорний олівець і червоний фломастер. Спочатку ми беремо чорний олівець. Ось так от робимо. Вот, ось так от ми зробили, отлично. Тепер ми беремо та не чорний беремо. Ось так от. І от. Ось. Тепер беремо зелений олівець. Зафарбовуємо оце. І тепер беремо знову чорний олівець. Оце зарисовуємо. І тепер беремо красний фломастер. І очі зафарбовуємо. І ось такий в нас криперчик вийшов. Теж запишіть його. К, Л, П, Р. І не забудьте, хто це. І обов'язково запиши, хто це. Бувай!